Вітаю, друзі! Ми всі з вами відсвяткували День української державності, День хрещення Русі, тобто України, Великим князем Володимиром. І, здавалось би, які тут можуть бути сенсації? Але сенсації, як виявляється, безліч. Ну, офіційно відомо нам на сьогоднішній день про три хрещення України, не рахуючи апостола Андрія Первозванного. Але три хрещення. Володимирова, це коли вся кияни були хрещені, скажімо так, і почалось поширення християнства в інших залежних територіях. А потім до нього було бабцею Ольгою його хрещення, але вона хрестилась сама. Вона на всю державу не поширила цього, не мала, так би мовити, очевидно, можливостей. Але переконувала Святослава Хороброго, свого сина, теж хреститися. Відома навіть офіційна дата її візиту до візантійського імператора, 957 рік, точна дата. Відомі перипетії навколо цього, як до неї сватався імператор, як вона потім в Києві казала, що постоїш у мене тут, як я в тебе постояла на кораблях біля Константинополя, ти в мене в Почаїні постоїш, от тоді буду тебе слухати і допомагати тобі. Це описано в наших літописах. Є ще одне хрещення цікаве, його пов'язують з Аскольдом, князем Аскольдом. Відома навіть дата його офіційна, точна дата, 860 рік, згадка візантійського, вселенського константинопольського патріарха Фотія, який описав буремну ніч, як русини на кораблях прямують страшні, а потім охрестилися ці самі русини. Це дата абсолютно явна, це червень 860 року, і така згадочка. Ну, це почали ліпити до Аскольда, хоча за нашим літописом Аскольд прийшов до Києва пізніше, близько 862 року. Ну, але тут, можливо, наш літопис, щось візантійські дані навряд чи вони так, скажімо так, хибували в точності, це майже неймовірно. От, або наш літопис трошки не знав, або там був не Аскольд, а хтось до Аскольда. Ну, коротше, але тим не менше. Русь, Київ, кияни, якась верхівка і князь уже хрестилися за візантійськими даними у 860 році. Але є ще дуже цікава історія наша, Боспорського, уявіть собі, царства. І був там, уявіть собі, цар з іменем Фофорс, Форс, якийсь такий Форс.
Сарматська династія – це дуже давно, між 289 і 309 роками, відповідно, нашої ери. І от на монетках цього Фофорса зображений, уявіть собі, хрест. В тих самих місцях монет цього Фофорса, де раніше розміщувались скіпетр, тризуб, до речі, в Боспорському царстві дуже використовувався як царський знак. Можливо, і прийшов до нас в Україну звідти. Ну, а можливо, це якийсь індоіранський, загально спільний. Ну, коротше, покрита темрявою ця історія. Ми не можемо достеменно сказати, де в нас взявся тризуб. Але ми можемо достеменно бачити на монетах царя Фофорса, його сина Рискупоріда. Це такі імена в них були. Фофорс сарматське, а Рискупорід – це ім'я, ну, фракійське. Коротше, вони одружувались з царями сусідніми і, видно, брали там, можливо, через династійні шлюби, а можливо, вони певну владу там мали в тій Фракії. Коротше, одне з тронних імен боспорського царя було Рискупорід. Ну, коротше, <laughs> щоб вас не задурювати вам голову, а говорити чисту правду, як це в мене заведено. Є ці монети між 289 чи навіть і 309 роками. І вони з хрестами, уявіть собі. І найцікавіша історія з цього усього, що найпершою державою, яка досі вважається офіційно хрещеною, була Вірменія близько 301 року нашої ери. Тобто, якщо ми приймаємо, що цей Фофорс був християнином, то існує теоретична можливість, що першою державою християнською була та держава, яка є на території України, на території нашого Криму і нашого Керченського півострова. От така історія неймовірно важлива і цікава. Що ми знаємо про цього Фофорса? Що він конфліктував з римлянами, тобто з одного боку. Ну, ми це все вивчаємо з дуже значною мірою, навіть по деяких дрібнесеньких літописних згадочках, які є, але достовірних, таких фундаментальних, античних. Ну і крім того, по монетах. Чи було там місцеве літописання? Було, тому що були на Боспорському царстві і поети там, і різноманітні діячі. Просто від них мало залишилось матеріалу. От, літописного. Хоча по деяких є там по 5 сторіночок, по 3 сторіночки, а про більшість царів дуже мало. Залишились практично тільки монети і якісь згадки там про їхні конфлікти з сусідніми царями. І от цей Фофорс конфліктував з римлянами. Його син Рископорід теж конфліктував з римлянами. Але так, періодично то конфліктують, війни йдуть, так би мовити, то у них з'являється на монетах з іншого боку вже зображення римського імператора, і, відповідно, вони друзі римського імператора. Тобто це таке чим Боспор цікавий, наш Боспор? Тим, що Римська імперія його так і не змогла аж до кінця своїх днів придушити і повністю перетравити, тому що безліч інших царств були повністю перетравлені, Боспором це не вийшло, він був віддалений, у нього було багато войовничих сусідів, він сам був войовничий і так далі. Чим цікаві оці часи, власне кажучи, для Боспорського царства, кінець 3-го і початок 4 століття. При близько 230-х років при Чорномор'я, при Азов'я приходять готи із Скандинавії, германське плем'я, починають атакувати кордони Римської імперії, конфліктувати серйозно, в тому числі і з Боспором. То конфліктують, то беруть у нього кораблі в цього Боспору для атак Римської імперії. Починаються такі звані скіфські війни. Це цікава історія взагалі. Описана одним греком, практично очевидцем, видатним істориком. От. І така ситуація там дуже хаотична, опираються ці Боспор цей готам, відповідно. А в той же час закликають римських імператорів на підмогу, римським імператорам не до того, у них є купа своїх проблем. Коротше, монетки стають такі бідніші, бронзові, дешевші. От. Тобто видно, що держава перебуває в таких складних умовах. Але менше з тим, хрест ви можете абсолютно чітко бачити на цих монетах. І якщо провести дослідження, і якщо вони були карбовані до 301 року, то виявляється, ще раз підкреслюю, що християнською державою, можна сказати, однією з найперших в світі, а можливо і найпершою в світі, була саме держава на території України. Це, ну як вам сказати, це іміджево неймовірного значення взагалі відкриття. Мені здається, що нам треба було проводити і конференції навколо цього, і розповідати, і говорити, і так далі, і так далі. Дуже багато різних цікавих речей. Хтось скаже, чи є він для нас дотичний, чи є він з якоїсь такої державницької і, можливо, з етнічної точки зору для нас цікавий цей Боспор. Звичайно, цікавий. По-перше, там сарматська династія. У нас сармати, сарматські кургани від Карпат, які, до речі, в ті часи називалися Сарматськими горами, і до Слобожанщини, і до Донбасу, скрізь там сармати. З їхньою концентрацією, до речі, найбільшою навколо річки Рось, від якої, швидше за все, Русь і називається. Ну, точніше, від одного з племен сарматських, чи то роксолан, чи то аорсів, швидше за все і називається, отримала назву Русь.
Крім того, крім суто цієї сарматської, так би мовити, вони були скрізь, їх було багато. Є ще й історія з Боспорським царством, ну, пов'язана суто територіально, але крім того, уже в X столітті, близько 960-х років, точніше, а то ще точніше, близько 964-65 років, наш князь київський Святослав Хоробрий встановлює контроль за тим Боспорським царством. Тобто з тим самим населенням, яке було за того царя Фофорса. Просто воно вже тоді було, ну скажімо так, інтегроване в Візантійську імперію, тому що Римська імперія їх не інтегрувала, а і не ліквідувала Боспорське царство. А Візантійська імперія близько VI століття, після спустошень різноманітних, всі ті грецькі міста підгорнула під себе. А вона ж теж грецька, да, грекомовна. От, і створилась така, відповідно, державна організація, яка була потім взята під контроль хозарами. А потім, коли Хозарію розгромив Святослав Хоробрий, відповідно, всі ці міста, весь Керченський півострів пішли під Київську державу. І вже більше тисячі років, як Крим був пов'язаний з Україною, з Києвом, а з нашими землями, називався Тмутаракань. От, власне кажучи, та Боспорське царство, воно і називалось Тмутаракань. Чому Тмутаракань? Тому що з сарматськими мовами Таматарха – це загін, великий кінний загін. Десятитисячний. І тому, ну, чи полк, хтось говорить, хтось полк, хтось 10 тисяч перекладають. Коротше, це абсолютно наша історія. Це абсолютно жива історія. Це історія, яку можна показувати. Цих монеток, до речі, збереглось чимало цього царя Фофорса і його сина Рископоріда. А тих Рископорідів там було безліч, до речі. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, чи з династичними шлюбами з фракійцями, чи то це просто тронне ім'я. Це дискусії, скажімо, там дуже багато місця і підстав для дискусій. Але ще ми знаємо дуже цікаві історії, які були ще раніше на нашій території. Ну, наприклад, про те, що четвертий папа римський Климент, він був засланий за християнство в Крим і там був загинув, замучений, відповідно, в ті часи. Це близько 100-го року нашої ери. А ще перед тим там був апостол Андрій Первозванний. В Скіфії він був однозначно, до порогів однозначно, а можливо і доходив і до Києва. Та принаймні такі ну, легенди такі дуже міцні зберіглися. Але достеменно відомо, що принаймні в 3 столітті було абсолютно очевидно для авторів, що апостол Андрій проповідував у Скіфії.
А ще є одна дуже цікава історія, пов'язана знов-таки з нашою територією, з неймовірним зазначенням, замовчувана в совкові часи, просто неймовірно. Ця історія пов'язана з такими стовпами кам'яними, вони називались фіаси. Що це таке? Це такі стовпи практично в кожній громаді, в кожному містечку, можна сказати. І там перелік людей знаних цього міста. Ну, там різні імена, грецькі, сарматські, скіфські, ну так, впереміжку. І потім така якби присяга і єдиному Богові. Тобто монотеїзм – це друге-третє століття нашої ери. Оці фіаси. Це якби, ну, символ якогось самоврядування, чи про що це. Ну, коротше, це якась така громада, братство, можна, міська рада якась така, але з присягою єдиному Богові. Це в той час, коли античний світ переслідував монотеїстичні релігії, в тому числі, ну, насамперед християнство, коли воно було скрізь гнаним. А у нас от така присяга. Що це таке до сьогоднішнього дня достеменно невідомо, чи це сліди християнства, чи це сліди іудаїзму, чи це, ну, тому що після руйнування римлянами Єрусалиму багато із євреїв розбігалося по всіх країнах. І теоретично вони могли це теж принести. Чи це якийсь місцевий культ, чи все разом, місцевий монотеїстичний, чи все разом, невідомо до сьогоднішнього дня. Але вони абсолютно явно за змістом монотеїстичні. Отака наша глибока-глибока історія. І нам московитяни, ці Росія, навіть Володимира не хотіли давати. Тобто вони казали, що він Владимир Общий, да? А вимовити його ім'я, яке написано в літописі, яке написано по Володимиру Мономаху, власноручно написано в його посланні дітям, що він руським іменем Володимир. Вони навіть цього слова вимовити не могли. Але у нас, ще раз підкреслюю, історія дуже глибока, ми її собі обов'язково повернемо і території повернемо. А для цього підтримуємо українську армію. З Богом, друзі, зі святами. До перемоги.